Фірма «Екран віконні конструкції» – це сучасне підприємство з виробничою потужністю близько п'ятнадцяти тисяч віконно-дверних виробів в місяць. Заснована у місті Стрию Львівської області в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Зараз фірма є одним з лідерів віконного ринку західного регіону. На власних виробничих потужностях ми виготовляємо високоякісну продукцію – металопластикові, дерев'яні, алюмінієві, віконно-дверні конструкції фасади, а також широкий асортимент додаткових аксесуарів – підвіконня, водовідливи, москітні сітки. Всі технологічні процеси на виробництві фірми «Екран віконні конструкції» виконуються на потужному високоточному обладнанні, розташування якого оптимізоване для найшвидшого виконання замовлень та отримання найкращих результатів. Виробництво металопластикових вікон. Виготовлення металопластикового вікна починається з порізки профілю. Фірма «Екран віконні конструкції» використовує П В Х профілі німецької фірми «Саламандр» та української В Д С. У дві тисячі десятому році розпочато переробку нового профілю з одноіменною назвою «Екран», що є суттєвим досягненням для фірми. Всі вони характеризуються найкращими показниками якості у своїй ціновій категорії, що значно розширює асортимент продукції фірми в залежності від побажань клієнта. Порізка профілю відбувається на двох автоматичних лініях німецьких фірм «Rapid» та «Supercut». Використання цих ліній, які управляються відповідним програмним забезпеченням, дає декілька суттєвих якісних переваг в порівнянні зі станками ручної порізки. А саме, похибка точності порізки складає нуль цілих одна десята міліметра. Отвори під водовідлив робляться автоматично паралельно порізці. Збільшення продуктивності процесу завдяки одночасному використанню двох автоматичних ліній порізки профілю, що дозволяє отримувати заготовки для семисот виробів у день. Далі відбувається фрезерування імпосту для його подальшого встановлення у вікно. Після цього в заготовлений профіль вставляється та кріпиться армування, а саме стальний підсилювач відповідної форми. Лінія Суперкат виконує функції і порізки профілю, і кріплення металевого армування. Стандартна товщина його стінок один і п'ять міліметра, але у вироби великих розмірів та з використанням профілю в декорі вставляється армування з товщиною стінок два міліметри. Потім відбувається процес зварювання заготовок по кутах з подальшим усуненням зварного напливу. На фірмі «Екран віконні конструкції» цей процес відбувається на чотирьох автоматизованих лініях зварювання та зачистки кутів.
Завдяки єдиному програмному забезпеченню якість отриманих результатів у декілька разів вища, ніж на обладнанні, що обслуговується вручну. Основні переваги лінії – зварювання всіх чотирьох кутів у одній площині на чотирьох виробах одночасно, програмний контроль якості зачистки кута, можливість зачищати криволінійні поверхні різних форм складних профілів завдяки чотирьом осям, що значно збільшує продуктивність, а саме досягнення показника триста п'ятдесят вікон в зміну і більше. Після монтажу гумового ущільнювача на створку зварене вікно попадає на стіл монтажу фурнітури. Фірмою «Екран віконні конструкції» використовується фурнітура німецької фірми Winkhaus для профілів «Саламандр», В Д С та «Екран Максима» і турецької «Ворни» для профілю «Екран Оптіма». Ці системи фурнітури поєднують найкращі функціональні та естетичні якості і добре зарекомендували себе як на європейському, так і на українському ринках. Паралельно з цим відбувається процес порізки штапика, яким кріпиться склопакет до вікна, після чого готове вікно попадає на стенд перевірки якості. На Д П «Екран віконні конструкції» функціонує служба контролю якості готових виробів. При виявленні певних невідповідностей віконно-дверних конструкцій стандартам якості працівник служби якості повертає такий виріб на переробку та виправлення браку. Це забезпечує довгу і бездоганну роботу кожного виробу нашого підприємства. Цех нестандартних конструкцій. Окремо на фірмі «Екран віконні конструкції» працює цех з виготовлення нестандартних конструкцій, де більшість з вище вказаних процесів проводиться вручну. Тут виготовляються аркові, складні фасадні та дверні конструкції. Вся виготовлена продукція попадає на стенд перевірки якості і лише після цього доставляється клієнтам. Дільниця ламінації профілю. Сьогодні значним попитом користуються П В Х-вироби, що повторюють відтінки і текстуру деревини чи будь-яких інших текстур і кольорів. Такого ефекту дозволяє досягти ламінація П В Х профілю. Процес ламінації профілю – це процедура нанесення на його поверхню декоративних, надзвичайно стійких до атмосферних впливів плівок і застосуванням спеціального клею і ламінаційних установок. Компанія «Екран віконні конструкції» має лінію обладнання австрійської фірми «Fuchs», що дозволяє проводити ламінацію П В Х профілю будь-якої складності. У своїй роботі компанія використовує багатошарову тиснену плівку німецької фірми Konrad Hornschuch серії Cool Colors, що відштовхує інфрачервоне випромінювання. Ламінуванням П В Х профілю займаються спеціалісти, що пройшли навчання та добре знають свою справу.
Виробництво алюмінієвих віконно-дверних конструкцій і фасадів. Фірма «Екран віконні конструкції» виготовляє вироби із алюмінію, зручні та легкі, прості та невибагливі в обслуговуванні, одночасно стійкі до дії навколишнього середовища, укомплектовані надійною фурнітурою італійської фірми «Савіо». Існує два типи профільних систем з алюмінію, а саме віконно-дверні та фасадні конструкції, які часто використовуються в будівництві висотних об'єктів та об'єктів спеціального призначення. Всі профільні алюмінієві системи, що використовує фірма «Екран віконні конструкції», мають такі особливості. Тривалий термін служби. Алюмінієвий профіль є стійкий до корозії і до інших дій навколишнього середовища. Легкість алюмінієвих конструкцій дозволяє розширити площу заскленого простору. Алюмінієвий профіль витримує коливання температури від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Алюмінієвий профіль залишається екологічним протягом всього терміну експлуатації. Супутні механізми виготовлені з нержавіючої сталі, великі можливості кольорового вирішення конструкції, фурнітура, що виконує функції відкриття і закривання, надійна і довговічна. Виробництво вікон і дверей з євробрусу. Компанія «Екран-ВК» вперше на Західній Україні започаткувала спеціалізоване виробництво віконних та дверних конструкцій з євробрусу на власному потужному виробництві, всі процеси якого виконуються на деревообробному обладнанні німецької фірми «Вейніг». Виготовлення дерев'яного вікна починається із завезення матеріалу, а саме зрощеного трьохшарового брусу. Всі матеріали проходять вхідний контроль якості за дотриманням розмірів, стабільності геометрії, вологості, відсутності дефектів. Виготовлення дерев'яного вікна відбувається такими етапами: розкроювання брусу, стругання бруска з чотирьох сторін та одночасно відділення штапика, що відбувається на фрезерному верстаті Профімат двадцять три, поперечне та повздовжнє фрезерування з вибиранням усіх необхідних четвертей та пазів під ущільнювач, фурнітуру та склопакет, що відбувається на віконному автоматичному кутовому центрі «Уніконтроль десять», збирання та склеювання деталей на рамному пресі у рами та створки. У готових створках висвердлюються отвори під ручки, а у рами під петлі, оброблення антисептиком і ґрунтування виробу шляхом занурення у ванни зі спеціальними засобами німецької фірми Сікенс і дворазове покриття виробів лакофарбовими водорозчинними засобами, що є екологічно чистими і не містять шкідливих речовин, які могли б зашкодити здоров'ю людини. Сушіння виробів відбувається при температурі не нижче ніж вісімнадцять градусів та відносній вологості повітря сімдесят відсотків, що забезпечує рівномірне розтікання лаку та оптимальний процес висихання. Встановлення фурнітури німецької фірми Winkhaus та подвійного контуру ущільнення, Встановлення енергозберігаючих склопакетів та забивання штапика, герметизація внутрішнього та зовнішнього контуру вікна у відповідному місці дотику скла та дерева. Кінцевим етапом є перевірка і контроль якості виробу, після чого виріб запаковують у захисну плівку, складають на спеціальні піраміди для подальшого транспортування. Фірма Д П «Екран віконні конструкції» другою в Україні отримала міжнародний сертифікат від німецької фірми Sikkens, що надає клієнту гарантію збереження якості лакофарбового покриття виробів із євробрусу від семи до десяти років. Виробництво склопакетів. Площа склопакета складає велику частину загальної площі вікна, і тому від цього високотехнологічного виробу залежить чимало фізичних якостей вікна. Спеціально для виготовлення цього важливого елементу вікна на базі потужностей Д П «Екран віконні конструкції» було створено ТЗОВ «Карглас» – підприємство, що виготовляє будь-які типи склопакетів. Воно розташоване безпосередньо поруч із Д П «Екран віконні конструкції», що мінімізує ризики при транспортуванні готових склопакетів. Процес виготовлення склопакету починається з порізки скла. Це відбувається на двох автоматизованих столах. Подача розмірів та контроль за порізкою здійснюються відповідним програмним забезпеченням столів. Вони мають можливість різати як прямолінійні, так і фігурні контури, арки, круги. Похибка точності складає нуль цілих одна десята міліметра. Столи мають повітряні подушки для зручного руху скла по поверхні, а також планки для точного розлому скла та механізми нахилу для завантаження. На ТЗОВ «Карглас» працює дві лінії складання склопакетів, і цей процес має такі етапи. Порізане за розмірами скло попадає на лінію виготовлення склопакетів, де спочатку проводиться його мийка демінералізованою водою з подальшою перевіркою якості чистоти скла. Потім відбувається нанесення на рамку бутилу, як первинна герметизація склопакету, та з'єднуються поверхні скла на дистанційній рамці з подачею в прес для фіксації. Склопакет вторинно герметизується тіоколом. Два шари герметизації надійно захищають конструкцію від проникнення вологи всередину та надають міцності склу. Додаткові віконні аксесуари. Д П «Екран віконні конструкції» пропонує своїм клієнтам чи не найширший асортимент додаткових аксесуарів для вікон на будь-який смак. Підвіконня пластикові, дерев'яні, з литого мармуру Марблтек, водовідводи, москітні сітки, віконниці. Вся ця продукція також виготовляється на виробничих потужностях підприємства, що гарантує її високу якість та комплексність поставок замовлених вами аксесуарів разом із вікнами. Сервіс та збутова мережа. Окрім виробничих потужностей, фірму «Екран віконні конструкції» вирізняє відмінний сервіс. Мережа збуту фірми на сьогодні налічує більше сімдесяти центрів обслуговування клієнтів в західному регіоні України. При замовленні продукції фірми клієнт отримує повний пакет послуг, пов'язаний з виробом та обслуговуванням вікон. Від кваліфікованої поради щодо найкращого конструктивного рішення до замірів, доставки і монтажу та гарантійного обслуговування продукції. Фірма надає п'ять років гарантії на власні вироби при власному виконанні монтажу.
З дві тисячі восьмого року збутова мережа Д П «Екран віконні конструкції» розвивається за двома напрямками – дилерські центри обслуговування клієнтів, а також мережа фірмових віконних салонів під торговою маркою «Вікносвіт», що працюють більше як у двадцяти містах по усій Західній Україні. Їх чисельність невпинно збільшується. Наша адреса – місто Стрий, вулиця Сколівська, сім Б. Більш детальну інформацію ви можете отримати на нашому сайті три дабл ю дабл ю крапка екран ве ка крапка ком крапка ю а. Дякуємо за увагу!